Дидактична гра «Впізнай тваринку». Я великий і міцний, всіх дивує хобот мій. Хто я? Так, це слон. В Африці я проживаю, дуже довгу шию маю. Хто я? Жираф. Щоб гребти під водою, я ласти маю, а панцир надійно мене захищає. Хто я? Черепаха. Цар звірів я, це кожен знає. Я грізним риком всіх лякаю. Хто я? Так, це лев. Хоча я і птаха, та все ж не літаю, а в море з засніжених гірок пірнаю. Хто я? Так, це пінгвін. Я пуголовком народився, в пострибушку перетворився. Я зелена квакушка, язиком хапаю мушки. Хто я? Так, це жаба. Я стрибаю, коли йду, і сиджу, коли стою. Хто я? Кенгуру. Їм мурах я на обід. Звуть мене мурахоїд. Не чотири ніжки, п'ять, щоб по гілочках гулять. Ці тваринки із приматів на плечі були в піратів. Хто це? Так, дітки, це мавпенята. Що за звір, що на носі має він великий ріг? Хто це? Так, це носоріг. У саванні проживає, чорнобілі смужки має, і весела, і пригожа, на конячку нашу схожа. Хто це? Вірно, це зебра. Молодці, малята, ви чудово впоралися. До зустрічі!